Цього дня фани Полісся чекали довго, дуже довго. Майже три місяці минуло відтоді, як житомиряни бачили наживо свою команду, і за цей час встигли неймовірно за нею заскучати.
Сумували за командою?
Дуже сильно.
Дуже? А за ким найбільше з гравців?
За всіма.
Сумували за поверненням команди улюбленої?
Звичайно.
Для Данила Бескоровайного цей день теж був особливим. Він вперше прийшов до вболівальників Полісся на фан-зону. Його місія була подарувати їм трішки радості і щастя, бо дехто про автографи Данила мріяв давно.
Я перший раз беру е, автограф взагалі у футболіста, і футболіста такого класу, я радий, що побачив його, і ну, взагалі я радий.
Як вас сприймають сьогодні вболівальники Житомирського Полісся на фан-зоні?
Е, Дуже приємно, як відносяться до мене, хоч е, я ще не зарекомендував себе в команді, але позитивні враження від болівальників, тому я думаю, що коли я зможу повернутися на поле, я їм це докажу та як допоможу Житомирському Поліссю рухатись вперед.
Можливо, щось бажають вам вболівальники?
Ну, звісно, це в першу чергу це здоров'я зараз бажають, а також ну, бажають, щоб ми з Поліссям як можна вище закінчили У П Л.
А що приємніше робити? Роздавати автографи чи фотографуватися з вболівальниками?
Грати. <laughs> Грати приємніше.
Це цікаво і класно, що клуб організовує такі фо- е, такі сесії, фотосесії, да, і сесії автографів. І перш за все хочу побажати здоров'я і повернення швидкого в стрій, тому що насправді дуже складно, да, прийти в нову команду і зламатися відразу на тренуванні. Тому хочемо побачити не тільки за фотосесії, але й на полі.
Ось цей хлопчина на поєдинок Полісся із Інгульцем прийшов не з порожніми руками. Приготував цілий плакат для Луїфера.
Луїфер – це твій улюблений гравець?
Один з найулюбленіших.
А який ще улюблений гравець?
Тейлор.
Полісся пропустило на сорок першій хвилині. Вдалим для Інгульця видався стандарт. Але вже за кілька хвилин житомиряни зрівняли рахунок. Після пасу Адміра Брістріча відзначився Олександр Назаренко.
Команда не змогла перемогти, емоції такі змішані дуже. Забив, класно, але цього не вистачило, щоб перемогти, тому я не радію.
По перерві вболівальники житомирян на стадіоні пожвавішали і все частіше почали озиратися у ві ай пі-зону. І ось чому.
Футбольний клуб «Полісся» грає у білій формі та в такому
А потім вишикувалася ціла черга охочих закарбувати цю зустріч із легендою. Футболки Олександру просто кидали разом із маркерами. Усик ставив автографи і футболки повертав у такий самий спосіб.
Гадаю, що ми перший тайм, можна сказати, провалили, і у нас він не дуже вийшов. Е, якщо дивитися вже після гри, то другий тайм був набагато цікавіший, і моментів у нас було більше, і менше ми давали создавати супернику моментів. Тому зіграли ми сьогодні другий тайм тільки, на жаль.
Віримо, що наступний матч завершиться із переможним результатом, тим паче, що це буде знову домашня гра проти Оболоні. Ви ж розумієте, без вашої підтримки ну ніяк. Чекатимемо.